Точно. Чур, першим крутити буду я. Клас! Ціла купа різного морозива. Про таке тільки мріяти можна. Кейт, твоя черга крутити. Щось у мене голова закружилася. Що ж там випало? О, ні. За що мені така кара? Перці ж такі гострі. Я навіть не зможу скуштувати смачний тортик.
Awesome!
Так, твій торт з кожним перцем виглядає все небезпечніше, а ось морозиво лише прикрасить тортик. Тому що воно яскраве, красиве і дуже смачне.
Awesome!
Я навіть знаю, як зробити тортик ще красивішим. Побудувати на вершині паску.
Bingo!
Моє морозиво якраз у відрі. А ще буде круто зробити торт ще вищим. Наприклад, за допомогою кульок морозива.
Awesome!
Ого, який високий! Це ти ще не знаєш, наскільки він смачний. Зараз я спробую шматочок і дуже докладно опишу. Приголомшливо! Як я й думав, дуже смачно. Кейт, може, ти хочеш спробувати? Звичайно, хочу. Хочеш, але не отримаєш. Навіщо тобі мій торт, коли на тебе чекає такий великий тортик з перчиками? Приступай! Сподіваюся, я не влаштую пожежу після пари укусів. Побажайте мені удачі. А, у мене весь рот горить, який жах. Я більше ні шматочка до рота не візьму, це справжнє катування. Ах так, тоді йдемо до колеса покарань. Подивимося, яке покарання випаде тобі.
Awesome!
Табаско! Тобто мені доведеться зробити твій торт ще гострішим. А допоможе мені у цьому соус табаско. А, що ти робиш? Зупинися! Він тепер із синього перетворився на червоний. Який жах! Тепер я точно згорю. Якщо тут станеться пожежа, то він на твоєму совісті, Томе. Як гостро! Я вже навіть рота не відчуваю. А ще в тебе з вух пар іде. Ой-ой, здається, я полетіла. Куди? А хто торт доїдатиме? Очевидно, цього разу нам потрібно самим зупинити колесо. Зробити це краще із заплющеними очима. Це ще що таке? Майонез та солоні огірки? Я ж не салат робити планую. А прийдеться, мені точно пощастить. Хоч би смакота. Це нечесно, потрібно переграти.
No.
Все дуже чесно. А якщо будеш шахраювати, доведеться дістати колесо покарань. Що ж, де там мої шоколадні подарунки? Люблю нутеллу та буено. А мені доведеться приготувати найкалорійніший бургер з усіх, що я бачила. Майонез такий бридкий, він ніби тільки з жиру і складається.
А ось нутелла просто супер. Їв би її постійно. Як мені видавити майонез на торт? Він такий густий. Це ще раз доводить, що він дуже жирний.
Awesome!
Я маю одну ідею, нутелла теж густа, тому я працюватиму, як під час шпаклівки. Потрібно просто зашпаклювати торт шоколадною пастою. Ось так. Мабуть, це найсмачніша шпаклівка в моєму житті.
Okay.
Тепер залишилося лише валиком розподілити пасту по тортику. Так він буде поступово смачним.
Awesome!
А мені теж треба скуштувати.
Uh-oh.
Ой, тепер у мене все обличчя в шоколаді. І це круто. Хоч десь смакоту спробую.
Awesome!
Дурний майонез все ще не виливається. Давай вже. Нарешті. Але це просто огидно виглядає.
Bingo!
Щось у моєму тортику не так. Мабуть, він недостатньо рівний. Потрібно перевіряти ще раз. А я поки запозичу валик і розподілю майонез по всіх шарах. Я зрозумів, що не так. Потрібно зверху зробити шар трохи тоншим.
Really?
Що це таке? Звідки тут?
Hey!
Майонез? Кейт, здається, я знаю, хто у цьому винен. Ти зіпсувала мій тортик. Навіщо ти надів банку мені на руку? Знатимеш, як мені заважати. Ану, допомоги мені її зняти. Я не маю зайвого часу, мені ще потрібно шоколадки по тортику розставити. Це, між іншим, дуже відповідальна робота. Вийшло ідеально. А ось як мені розставити огірки? Це завдання вже складніше. Особливо, коли моя рука забарикадована в банку. Дивись, який тортик у мене вийшов. Він такий шоколадний, такий великий. Я також такий хочу. Може, ти даси його мені хоча б спробувати, а я тебе пригощу своїм тортиком. Твоїм? Він навіть виглядає бридко. Ні, мені й мого шоколадного дива вистачить. Як же смачно! Друзі, раджу всім спробувати такий торт. Це неймовірно. Думаю, мені теж треба спробувати його. Думаю, я не буду в такому ж захваті. А, бачила б ти своє обличчя. У мене страшний торт. Фу! Що ж випаде мені цього разу? Ух ти, солодка вата! Чудово! Сподіваюся, мені теж випаде смакота.
What?
Ну, ось це лише маленькі свічки.
Це свічки, які тобі доведеться з'їсти. Я дивитимусь на це і дуже сміятимусь. А ось мені треба з'їсти купу солодкої вати. Її можна не тільки їсти, а й зробити з неї справжні вусики. І не лише вуса, ще й борідку. А тепер я пірат. Все-таки солодка вата чудова річ. Смачно, а головне, дуже весело. Згодна. А ще я теж спробувала вату. Сподіваюся, ти не проти. Вона і справді дуже смачна.
Awesome!
Смачна? Та як ти смієш? Поверни всю мою вату. Я не дозволяв тобі її чіпати.
Hey!
Я прямо зараз прикрашатиму тортик. Кожен міліметр вати для мене дуже важливий. А ще з вати можна зробити дуже гарні фігурки. Зайчиків і навіть качечку. Вони дуже круто виглядатимуть на моєму без того смачному і великому торті. Тепер настав час спробувати це диво. Дуже смачно, як я й думав. Торт зі свічками – це, звісно, круто, але як їх їсти? Це ж просто задувають і все. Але це дуже круто виглядає, варто визнати. Згоден, тортик вийшов відпадним. Тепер саме час запалити свічки, щоб вийшло ще крутіше. А тепер можна все задути. Думаєш, це смішно? Через тебе спрацювала сигналізація. А тепер ми всі промокнемо. Що ж я наробив? Я нічого не бачу. Дурна вода. Томе, це все через тебе. Добре, що хоч торт не постраждав. А ось мій постраждав. Хоча він все ще й неймовірно смачний.
Awesome!
Час мені теж спробувати. Звісно, що свічка відчувається, але торт все ще класний. Я рада.
О, яка тут катана є! Та я з нею виглядаю, як справжній ніндзя. Кія! Бережись, злочинці! Привіт, я на виклик. Нікого не викликали? Ану, покажіть, що у вас у валізі. Потрібно перевірити. Ставте сюди. У мене тут і градусник та інші лікарські предмети. У нас ніхто не хворіє. Забирай свій градусник і йди. Ну як же не хворіє ніхто? Дивіться, яке у вас бліде обличчя. А, в такому стані в жодному разі не можна працювати. Приступаю до лікування. О, ні. А знаєте, ваш метод мене вилікував. Проходьте скоріше до ваших пацієнтів. Ось ваш пацієнт тут. Лікар, нарешті, я вас так чекав, у мене живот болить, помираю. Приступайте до лікування, не заважатиму. Здається, вона пішла. Йди швидше до мене. Ну що там? Сподіваюсь, ти все зробила, як ми домовлялись. Все зроблено у найкращому вигляді, дивись. Не зрозумів, це що? Ось так, будь ласка, твій бобик, як ти й просив. Апчхі! Ні, у мене алергія. Скоріше прибери його від мене. Оце ти розчихався. Тобі терміново треба зробити укол. Ні-ні. І взагалі, в тебе втекло кошеня. Швидше лови його.
Яка шоколадка? Що це? Хто бігає у мене під ногами? Це монстр? Зараз як заарештую його. Ану йди до мене, маленький пухнастий монстр. Кошеня! Кошенят не заарештовують, тож біжи швидше, поки я добра. Що? Кис-кис-кис. Яке м'яке приземлення? То треба терміново забрати котика. Обійшлося без сильних травм. Цього злочинця я спіймала. Від мене ніхто не втече. Привіт, а я тут прибратись прийшла. Треба оглянути вас уважно. Ну поверніться. Від мого уважного погляду ніхто не втече. А я маю для вас подарунок, смачна шоколадка. Ну добре, я піду. Стояти не так просто. Покажи, що в тебе знаходиться у відрі. От вредна. Ну нічого, у мене є ідея. Яка ж тут брудна підлога, треба терміново помити все до блиску. Прибирання справа дуже відповідальна. Чистюля. Мити, мити, все терміново помити. Ой, відро забула забрати. Ой, як багато бруду у вас. Ну ось, Енді, скоріше сюди. Я тебе не одразу впізнав. Яке маскування. Ти принесла мого бобика. Поки ніхто не побачив, швидше його забирай. Ось він, добрий твій друг. Я не зрозумів, це не Бобік. Він не вміє дихати під водою. Це золоті рибки. Тихіше, тихіше, охоронець іде. І куди мені сховати рибок? О, унітаз, точно. О, ні, я спіткнулася об відро. Який гуркіт. Що тут за шум? Що відбувається? Я не розумію, про що ви. Це все я, вибачте, живіт так сильно прихопило. Все, й ходімо, не заважаємо моєму в'язню. Фух, здається, пішли. Потрібно швидше перевірити, як там рибки. Ну, з ними все добре. Тільки це не мій Бобік, за яким я так сильно сумую. Мій любий друже, коли ж я знову тебе побачу?
I love you.
Привіт! Я тут прийшов лагодити ваші труби. Ну добре, тільки спершу покажи, що в тебе в валізі. Починай огляд. Начебто все в порядку, забирайте. Почекай, у мене тут така проблема. Мій улюблений стілець зламався. Полагодь, будь ласка. Полагодити? Ну гаразд, у мене якраз є потрібний інструмент. Тепер ваш стілець буде як новенький. Залишилось тільки наклеїти ось так. Все, приймайте роботу. Ну ти й мастер, звичайно. Добре, йди давай. Так я й сама можу. Ну і майстри пішли. Скотчем відремонтував. Бобік, зовсім скоро зможу тебе побачити вживу, а не на картинці. Зовсім трохи залишилось. Що тут лагодити? Поломка далі, проходь вперед. Не зрозуміла, що там відбувається. Ось тут нам потрібно поміняти лампочку, проходьте, будь ласка.
Ну, привіт. Відійди від ґрат. Ніхто начебто не дивиться. Я маю щось придумати, щоб передати Енді його вихованця. Подивимось, що у нас тут є. Так, молоток, це те, що потрібно. Зроблю велику дірку. Не справляється. Тут мені точно допоможе дриль. Я продірявлю тут стіну. О, ні, і вона не справляється. Треба щось потужніше. Точно, тепер стіна точно не встоїть переді мною. Зараз на один-два і пророблю дірку. У вас там все гаразд? Так, все гаразд. Ось так цю стіну. Готова, приступаю до найважливішого. Ну, привіт, Бобі. Час до свого господаря. Який же ти в нього милашка, собі б забрала. Ну все, лізь, швидше в дірку. Щось я не зрозумів. Кого це там мені передають? Щур у стіні? Здається, земля йде з-під ніг. Що трапилось? Чому ти лежиш на підлозі? А що це там у стіні? Щур? Здається, я падаю. О ні, що тут сталося? Прокиньтесь! Пацюк, мій любий, як ти там? Тебе ніхто не скривдив? Іди до мене, моя гарна. Злякала тебе ці дивні хлопці, але я тебе ще не боюсь. Тепер ми дружитимемо. Поки нікого немає, можна перекусити. А це ще хто? Привіт, я тут вам привела самого небезпечного злочинця, містер Тхір. Можна мені розглянути? Дивіться, одне обличчя. Дуже схожий. Вважаю, що це він самий. Проходьте швидше, посадимо цю злодюжку в в'язницю. Знатиме, як порушувати закони. А де мій банан? Він же щойно був тут. Нічого не розумію. Це було простіше простого. Хто це там прийшов? Це я. Принесла твого друга. Ура, я щасливий. Це знову не Бобік. Він навіть на собаку не схожий. Ось би зараз на тиху годину. Що це та таке? Ти мені когось нагадуєш. Десь я тебе бачила. Позбавлю тебе від вусів. Це дуже боляче. Я знала, що вуса штучні. Ти потрапила. Тепер я заарештую тебе. Ось як візьму свою палицю. Дивись, яка. Зараз ти отримаєш. Я ще той злодюжка. Тепер скажи поки своїм статцям. Ніяково вийшло. Швидше треба надіти назад. Всі довкола сміються. Швидше піду звідси. Здається, я спіткнулась. Так тобі й треба. Ах, ти смієшся? Ну, я зараз тобі покажу, як треба сміятись. Кому тепер смішно? Знатимеш, як мені підніжки ставити. Везу, везу, смаколики везу. Стій, що це у вас в візку? Спеціальна їжа для ув'язнених. Давайте подивимось. Бургери, картопля, смакота, аж слинки потекли. А що ще маєте? У мене багато смакот. Дивіться, це для вас. Найсмачніші крильця. Для мене велике спасибі. Я якраз голодна, можете приїжджати. Зараз смачно поїм. Щось не так з цим шматочком. Ах, кухар, обдурити мене вирішив. Ну, я тобі зараз покажу.
Енді, скоріше йди сюди. Ну хто там мене турбує? Хіба зараз обід? Ну ти що, це я? Я тебе одразу не впізнав. Ну що, ти привезла мого Бобіка? Звичайно, він тут. Дивись, який милий. Ось твій Бобік. Як ти й просив. Ну ти чого? Як можна сплутати собаку з кроликом? Ховаймо швидше. Так, кухар, щось їжа в тебе дивна. Ти не справжній. Зараз дізнаюсь. Хочете фокус? Ставимо так? Дай сюди. Зараз я точно знайду те, що ховаєш. Нічого не ховаю, самі ж бачите. Не знаю, як ти це провернув, але я доглядатиму за тобою. А ти з нею заразом, так? Ну показуй, що там в тебе. Зараз я все знайду. Яка я таки хитра? Мене не розкрили. Ось куди я сховала цього милого кролика. Ходімо звідси, мій гарний. Подивимось, цього разу у нас тут хтось прийшов. Стояти, проходу нема. А тут до свого коханого прийшла відвідати. Це ваш чоловік? Вітаю. А це ваша дитина? Так, тільки, будь ласка, він тільки заснув. Вибачте, не подумала. Проходьте. Зараз побачимо нашого тата. Нарешті я тут. Енді, я тобі декого привезла. Вгадай, хто знаходиться у цьому візку, дивись. Бобік, друже мій, як же я за тобою сумував. Іди скоріше до мене. О, ні, він тікає. Скоріше лови його, тільки не це. Як смачно пахне сосиска. А це ще що за гості у мене? Чому тут ходить собака? Ну, привіт. Ти тут звідки такий? Сосиска. О, ні, допоможіть! На мене напав собака! Бобік, Бобік! О, ні, здається, проблеми. А доки він не бачить, я заберу ключі і швидше звільню хлопця. Я до тебе з добрими новинами. Візок більше не потрібний. Тепер ти будеш на волі. Круто! Скоріше відкривай цю решітку. Здається, не той ключ, не підходить, потрібен інший. Допоможіть, врятуйте, на допомогу, сосиска! Вона точно відволіче собаку. Треба її схопити. Ось так. А тепер ну йди сюди. Заарештую тебе за напад на охоронця. Ти здорово влип, пес. Ось так, у наручники тебе. А тепер відведу тебе до камери. Охоронець, ми не встигли втекти. Ну ось, знайомтесь, це ваш новий ув'язнений. Ось так нападати на охорону, будеш знати. Енді, тримай сусіда. Бобік, друже, як я радий тебе бачити. Місія виконана, настав час іти. А куди зібралась, ти тепер теж сидітимеш в одній камері з цими хуліганами. Ну ось так. Я сумував, Бобік, песик мій. Тепер усі хулігани там, де треба. Випустіть нас, будь ласка. Як же ми тут утрьох з песиком? Нічого страшного. Ось вам сосиска, приємного апетиту. А мені все одно де, головне поряд з найкращим другом. Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзину і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий.
Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую.
Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика.